Ви обміняли усі свої старі долари на нові і видихнули з полегшенням? Не розслабляйтесь, адже незабаром появляться в обігу ще новіші долари. В Україні може появитись нова платіжна система «Прозора мережа», яка вставить палки в колеса Visa та Mastercard. Українці надонатили на 2,5% від ВВП країни. Хочете почути деталі? Тоді не перемикайтесь і додивіться новий випуск finweek. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому ми розглядаємо найцікавіші новини зі світу фінансів за останній тиждень. Сьогоднішній випуск розпочнемо із новини про можливість запуску в Україні нової платіжної системи, яка зветься «Прозора мережа». Станом на зараз над даною платіжною системою працюють 11 українських банків і розетка. У цього проекту вже є свій сайт, і на ньому ми можемо дізнатись більше про даний платіжний сервіс. Основна ідея прозорої мережі – це фактично можливість здійснення P2P переказів та покупок в обхід міжнародних платіжних систем Visa та Mastercard. Тобто зараз, якщо ви переказуєте кошти з картки на картку, то цей платіж обробляється Visa або Mastercard. Так само, якщо ви щось купуєте в інтернеті чи в магазині за допомогою картки, то ця транзакція також обробляється Visa чи Mastercard. І таким чином Visa і Mastercard на цьому заробляють, адже продавці, які приймають картки, сплачують комісії. Купивши щось в супермаркеті на 100 гривень, на рахунок супермаркету прийде не 100 гривень, а умовно 98 гривень. Ось цих 2 гривні, які Visa чи Mastercard заробили на такій покупці, вони розподіляють між банком, який випустив картку, якою було здійснено покупку, банком, який прийняв платіж, та частину залишають собі. Дякуючи цій комісії, банки пропонують нам кешбеки. А ось прозора мережа хоче здійснювати ці покупки в обхід Visa та Mastercard. Рішення для покупок – це QR-код. Ви скануєте його і підтверджуєте покупку. В такій операції ні Visa, ні Mastercard не приймають участь. А технічно це відбувається під управлінням Національної системи електронних платежів. Якщо простіше, то оплата через QR-код – це спрощена версія платежу за реквізитами, тільки скануючи QR-код, всі дані за вас автоматично заповнюються. Тому таке рішення, яке пропонує прозора мережа, має свої як і переваги, так і недоліки. Розпочнемо з переваг. Для продавців, тобто для бізнесу, це менші комісії, адже таким чином вони не сплачуватимуть високу комісію за послуги еквайрингу. Прозора мережа обіцяє мінімум в 2 рази менші комісії, аніж ті, які зараз є при оплаті карткою через посттермінал. Йдеться про комісію в 0,5%. Також для бізнесу це швидше зарахування коштів на їх рахунок, адже зараз кошти, отримані з оплат, які були здійснені картками, приходять на рахунок на наступний робочий день, а в деяких банках просто на наступний день. А при оплатах через систему «Прозора мережа» кошти мали б миттєво зараховуватись на рахунок продавця.
Тепер недоліки. Зниження комісій для продавців означає зменшення доходу банків з таких операцій, що в свою чергу призведе до того, що банки не будуть зацікавлені надавати своїм клієнтам кешбеки за покупки картками або ж суттєво їх вріжуть. Також при переказі з картки на картку через прозору мережу втратиться анонімність при міжбанківських переказах, адже фактично P2P переказ – це буде той самий платіж за реквізитами IBAN, але значно простіший і зручніший. Вам не прийдеться вводити свої дані, вони будуть заповнені автоматично, принаймні так звучить, якщо читати деталі на сайті прозорої мережі. Та й сама назва «Прозора мережа» вже про щось та й говорить. І це, до речі, дуже на руку НБУ, який би радий був позбутись P2P переказів у тій анонімній формі, у якій вони є зараз. Але чи справді дана платіжна система почне працювати? Поки важко сказати, хоча її планують запустити до кінця поточного року. Справа в тому, що до цієї системи є ряд відкритих питань, як і юридичних, адже зараз немає єдиної юридичної особи власника цієї системи, так і політичних, бо серед 11 банків, які тестують цю систему, найбільшими є Банк Південний та OTP Банк. І чи підтримують цю ідею гіганти банківського ринку, поки невідомо. Та й прозора мережа – це не зовсім платіжна система, адже вона працює на базі СЕП, тому це більше слід сприймати як фреймворк, мабуть. Також є багато питань до реалізації та тарифів, адже зараз, якщо ви купуєте щось в супермаркеті, то це йде як операція покупки, а не переказу, тому і є змога отримати пільговий період на таку операцію по кредитних картках. А ось купівлю через QR-код по СЕП – це вже звучить як операція переказу, тому чи такі операції входитимуть в пільговий період по кредитних картках, також під сумнівом це. Хоча, думаю, розробники прозорої мережі ці всі моменти врахували і матимуть рішення на ці питання перед тим, як вийти у реальний світ. Але відкритої інформації на ці моменти, щоб бути впевненим, як це буде працювати, я поки не знайшов. Проте перехід до кінця поточного року на цілодобовий СЕП для всіх банків, що зобов'язав НБУ, може посприяти реалізації прозорої мережі. Наступна новина на сьогодні – це зміни у дизайні банкнот американських доларів. Якщо ви вже обміняли свої білі долари на сині і видихнули, то ось вам графік оновлення купюр американської валюти. Нові сотні появляться в обігу за 10 років і, враховуючи український досвід, можемо припустити, що тоді в наших обмінниках будуть різні курси на 100-доларові банкноти, бо ми матимемо старі, нові та ще новіші долари. Вже уявляю цю ситуацію, коли люди в пунктах обміну будуть говорити: а дайте мені тих найновіших доларів, тих старих і тих синіх не хочу, бо йду на весілля, це ж на подарунок. Дарувати старі доляри то якось не пасує, бо то весілля сина кумової сестри.
Ну, одним словом, ви все зрозуміли. Причина оновлення дизайну купюр проста – це прагнення додати додатковий захист та боротьба із підробками. І остання новина на сьогодні. З однієї сторони, наче й позитивна, а з другої, якщо глянути на цю новину крізь призму причинно-наслідкового зв'язку, то й не зовсім вона така радісна. А новина про те, що обсяг благодійної допомоги в Україні за 2023 рік становить 2-2,5% ВВП, і за рейтингом благодійності Україна у минулому 2023 році зайняла друге місце у світі, поступившись лише Індонезії. У поточному 2024 році наші показники просіли, і зараз ми вже займаємо сьоме місце у світовому рейтингу благодійності. Добре, що ми не перестаємо донатити, але, звісно, усі б ми хотіли жити у світі, де немає воєн, немає хворіб і немає необхідності донатити, щоб зберегти комусь і собі життя. Але реальний світ він такий. А я тим часом впевнений, що із поточної сьомої позиції ми ще піднімемось до кінця року. Ось такі новини на сьогодні. Які купюри ви кладете у подарунковий конверт та що думаєте про прозору мережу? Поділіться вашими думками у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!